На аеродромах росіян сильні вибухи, палають літаки, борти вчергове піднімалися, щоб атакувати Україну та бити по цивільних будівлях. Але під час вильотів дещо сталося, і ворожі літаки почали розриватися. А пілоти, які з радістю маніяки виконували страшні накази керівництва, самі ж спалахнули. Відповідь за Полтаву та інші міста України не змусила себе чекати. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Різко покарали пілотів, що бомбили міста України. Зокрема, в російському Краснодарському краю підірвали бойову авіацію рашистів. Як зазначають розвідники, у місті Кримськ Краснодарського краю РФ прямо на аеродромі вибухнули ворожі літаки, серед них винищувачі Су-30. Окрім цього, у місті Краснодар були виведені з ладу три російські залізничні локомотиви. Вказані військові об'єкти окупанти використовували у злочинній війні проти України, підкреслюють у розвідці. За кожен вчинений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, йдеться у повідомленні. Ну а тим часом український винищувач F-16 міг збити російський літак Су-34 у незазначеному районі фронту. Про це у своєму звіті повідомив Американський інститут вивчення війни з посиланням на російських мілітарних блогерів. Російський телеграм-канал, яким, як стверджується, керують офіцери повітряно-десантних військ і співробітники групи військ Дніпро, стверджував, що український винищувач F-16 імовірно збив російський винищувач Су-34 в той час, коли той скидав плануючі бомбу ФАБ із уніфікованими модулями планування та корекції на відстані близько 50 кілометрів від лінії фронту, зазначає ІСВ. Ну і між тим також повідомлялося, що в районі міста Енгельс Саратовської області пролунала серія вибухів на тлі повітряної атаки із застосуванням безпілотників. Після цього спалахнула сильна пожежа у цьому районі аеродрому та на нафтобазі. Телеграм-канал «Шот» дописував, від 5 до 12 вибухів сильних було чутно, які чули саме жителі Енгельса. Проте пізніше було уточнення на каналі, що вибухів було біля 40. Також Росмедіа розповідають про заграву від пожежі. Імовірно, підірвано ряд літаків. А телеграм-канал «Маш» оприлюднив відео моменту прольоту безпілотника у бік Енгельса. За його даними, через уламки почалася пожежа в районі нафтобази та аеродрому, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95 і Ту-160, якими рашисти обстрілюють українські міста. Про що, до речі, поговоримо ми з вами далі. Тож росіяни влаштували масовану ракетно-дронову атаку на Україну, вдаривши по будинках у Полтаві, Харкові, Одесі та Запоріжжі. Зранку вихідний, коли люди спали удома. Рятувальники працюють на місці влучання у Полтаві, де рашисти ракетою вдарили по житловій п'ятиповерхівці. Як повідомляють свідки з місця події, в результаті влучання склався під'їзд будинку із першого по п'ятий поверх. Відомо про загиблих та постраждалих. Ці дані не остаточні, адже рятувальні роботи все ще тривають. Своєю чергою місцеві телеграм-канали інформують, що із-під завалів Надзвичайники витягли і врятували більше 20 людей. На кадрах із місця події видно пошкоджений будинок та автомобілі, що припарковані у дворі, а також дитячий майданчик. За відомою інформацією, по Полтаві вперше за час повномасштабної війни завдали удару надзвуковою ракетою Х-22, випущеною з бомбардувальника Ту-22М3. Нагадаємо, що під час масованої ракетної атаки на Україну росіяни також пошкодили і енергетичну інфраструктуру у Миргородському районі Полтавщини. Там 165 споживачів залишилися без світла. Як бачимо, РФ вкотре доводить, що її війна – це цинізм у чистому вигляді. Вони не воюють із армією, вони цілеспрямовано нищать мирних українців, б'ючи по житлових будинках, лікарнях, школах. Це їхній почерк боягузливий. Але за кожне життя, за кожну зруйновану долю буде розплата. І вона неминуча. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відреагували на масштабні удари РФ по Україні. Зеленський висловив співчуття рідним та близьким і заявив, що РФ застосувала різні типи зброї, ракети, ударні дрони, авіабомби. Цитую: «Кожен такий жахливий акт доводить, що нам потрібно більше підтримки у захисті від російського нападу. Кожна система ППО, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на РФ», заявив президент. Водночас, як наголосив Єрмак, що у той же час, як рашисти прикриваються перед Заходом своєю культурою, їхнє справжнє обличчя – це знищення мирних людей. Він перерахував постраждалі за останні години українські міста: Полтава, Одеса, Харків, Запоріжжя. Удари по житлових будинках, по цивільних – типова тактика російської армії, написав він у своєму телеграм-каналі. Глава Офісу президента також додав, що так само рашисти стирають навіть села на власній території, на Курщині, з людьми, обстрілюючи їх кабами. Дикий народ окупантів, який прикривається перед Заходом культурою в стилі Достоєвського, Толстого та інших. Справжнє обличчя РФ ось негідники, що зовсім не мають поваги до жодного лідера у світі і жодної іншої нації. Мають тільки страх, який не дає їм робити те саме у Європі. Поки що. Ідеться в повідомленні. Далі поговоримо і про інші міста, адже рашисти також атакували Харківську область. Як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, за добу ворог скерував по цивільних людях та об'єктах інфраструктури 17 БПЛА та 6 ракет. У Холодногірському районі Харкова внаслідок прильоту загинула жінка. 5 людей постраждалих. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив, що внаслідок влучання шахеда частково зруйнований один приватний будинок. За попередньою інформацією, постраждали ще 16 приватних будинків. Ну а тим часом в Одесі в епіцентрі ракетного удару, який російська армія завдала по історичному центру міста ввечері 31 січня, були норвезькі дипломати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Російський ракетний удар по Одесі, по історичному центру міста, попередньо балістика. Абсолютно свідомий удар рашистів. На щастя, обійшлося без жертв. Є постраждалі і їм надано допомогу.
Серед людей, які були в епіцентрі удару, зокрема і норвезькі дипломатичні представники, наголосив Зеленський. За його словами, зараз з'ясовуються усі обставини удару. Робимо все, щоб допомогти людям, заявив президент України. Згодом прес-служба Одеської обласної прокуратури повідомила, що вже відомо про 7 постраждалих людей. Людей доставлено до лікарні. І за даними слідства, Збройні сили РФ атакували місто балістичними ракетами попередньо типу «Іскандер». Розпочато розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Це частина 1 стаття 438 Кримінального кодексу України. На місці події працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці. Ну а за даними очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, в Одесі поранення отримали троє людей. Загалом про удар по Одесі відомо наступне. Внаслідок атаки росіян біля одного із елітних готелів міста утворилася велика воронка. Місцеве видання «Думське» публікує фото вирви, яка виникла на вулиці Італійська у центрі Одеси біля елітного готелю «Бристоль» після ворожого обстрілу. Канал «Одеса Інфо» інформує, що ударів також було завдано по інфраструктурі порту. Паралельно окупаційна армія нанесла ударів безпілотниками по Запоріжжю. Знеструмлено понад 400 абонентів. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив у своєму телеграм-каналі, що на місце події вже виїхали відповідні служби. В свою чергу моніторингові канали повідомили, що у Запоріжжі було чутно і дуже таки гучно. Перед цим повітряні сили України попереджали про те, що в напрямку міста рухаються безпілотники. Інформацію підтвердив і Іван Федоров, повідомивши, що наразі наслідки ворожої атаки встановлюються. Водночас чиновник назвав її наймасованішою за останній час. Наслідки встановлюються попередньо без постраждалих, написав Федоров у своєму телеграм. Через деякий час стало відомо про перші наслідки російської атаки на місто. Внаслідок атаки у Запоріжжі пошкоджено об'єкт інфраструктури, багатоповерховий та приватні будинки, а також навчальний заклад і автівки. Через масований удар по місту постраждали і автомийка та приватні гаражі. Там спалахнуло декілька пожеж, додав Федоров. Інші наслідки масованої атаки все ще встановлюються. Екстрені служби продовжують працювати на місцях. За уточненою інформацією, рашисти скерували на місто 16 безпілотників, зазначив чиновник згодом. Однак, за словами начальника Запорізької ОВА, рятувальникам вдалося погасити загоряння, а енергетики відновили електропостачання у 400 абонентів, що були знеструмлені внаслідок атаки. Ну далі ми з вами поговоримо про те, що Україна очікує на передачу чергової партії літаків F-16 у 2025 році. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров за результатами зустрічі у Гаазі із міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом. Цитую: «Нідерланди серед лідерів підтримки України, і їхня допомога суттєво зросла у 2024 році. Уже маємо домовленості на 25-й. Головний пріоритет – програми F-16. Очікуємо на передачу чергової партії літаків у 25-му. Продовжуємо навчання пілотів, інженерного та технічного складу, зазначив український міністр. За його словами, Нідерланди відіграють ключову роль у коаліції повітряних сил, підтримуючи розвиток української авіації І української авіаційної інфраструктури та спроможностей. Другий пріоритет – дрони. Скоординували розподіл раніше анонсованих 400 мільйонів євро, а також підготовку масштабних спільних проєктів щодо далекобійних можливостей. На порядку денному також артилерійські боєприпаси, ППО, ракети-перехоплювачі, зазначає Рустем Умєров. Він додав, що Нідерланди чітко розуміють потреби України та готові допомагати. Наступним логічним кроком він назвав розвиток спільних оборонних підприємств, які зміцнять спроможності обох армій. Синхронізували плани надходження допомоги, її ефективне застосування на полі бою та підтримку операцій. Важливо разом із партнерами діяти швидко та результативно.
Андрій же Коваленко, керівник ЦПД, також дописав коментарі щодо сьогоднішньої ночі, сьогоднішнього ранку, щодо того, як українці сьогодні борються із нападом росіян із неба. Полтава, Запоріжжя, житлові будинки ці російські вміють воювати тільки із людьми. Прохання до західних журналістів. Розповсюдьте відео і порівняйте, будь ласка, воєнні цілі на території РФ, які вибиваються з обстрілами цивільних на території України. І дійсно, досить часто західні журналісти, вони не знають, що відбувається в Україні всередині нашої держави, бо їм там видніше. І вони публікують часто те, що зручно їм, те, що їм хочеться. Ми тут, а вони там аналізують і пишуть про якісь влучання. Російська ІПСО працює також, росіяни, вони також часто там публікують якісь кадри, де вони самі ж вгатили по своїх же цілях на російській же своїй території. І вони говорять про те, що начебто це Україна попала куда-то. Ну, Україна, вона влучає в нафтопереробні заводи, в різні склади з боєприпасами рашистські і так далі, тому подібне. В житлові квартали Україна ніколи не цілиться. У нас інша ціль – просто зупинити Росію, щоб у них не було коштів і ресурсів, щоб бити і вбивати Україну і українців. А ось хочеться, щоб дійсно наші партнери і західні ЗМІ звернули на це увагу і порівняли, куди росіяни влучили, показали кадри цього дитячого майданчика, показали кадри житлового будинку, п'ятиповерхівки, частини якої просто вже немає, і невідомо, скільки людей дійсно наразі там загинуло, постраждало, хто під завалами зараз перебуває. І показати, як росіяни кажуть: ой, прильот где-то, где-то там полетіло. І як вони там страждають і плачуться, чому так відбувається і чому західні партнери продовжують за цим просто спостерігати. Знаєш, мені здається, сьогодні в новинах вони покажуть, а ми знову Україні допоможемо, а ми ППО поставимо, тільки нам потрібно на вчора, а не зараз, потім, а ще або ще колись. Вже влучили, вже влучають, вже влучають 1074 день поспіль щоденно по нашим просто житловим будинкам. Ну і зараз вже екстрені відключення світла ввели по території України. НЕК «Укренерго» про це повідомляє вже на Дніпропетровщині.
Це все відбувається, графіки відключень зараз не діють, економити потрібно електроенергію, якщо вона наразі є, для того, щоб стабілізувати енергосистему в Україні. І Укренерго пише про те, що дякуємо за ваше розуміння і, звичайно, що хочемо, щоб це все швидше оновилося, але потрібно відповідним службам над цим попрацювати. Надзвичайники повідомляють, що вже вдалося врятувати 21 особу, а зруйновано, уявіть собі те, що ми кадри бачили, я говорила, що частини будинку п'ятиповерхівки немає, так це цілий під'їзд з першого по п'ятий поверх зруйнований. Уявіть собі, це по 4 квартири, це 5 поверхів, це 20 квартир із людьми, дорослими, дітьми різного віку. Просто цієї частини будинку немає. Росіяни вгатили по цілому під'їзду. І досі там пожежа. Пошкоджено також і сусідні будинки, автівки на місці тривають аварійно-рятувальні роботи, але просто уявіть собі, наскільки масштабно росіяни гатять ракетами і шахедами, що цілі під'їзди руйнуються з купою людей. Наслідки, які важко осягнути, і від них мурашки по шкірі, сльози навертаються. І це 21 сторіччя. Посеред Європи, центр Європи, ось це все досі відбувається. Мені ще цікаво, ну, типу, скільки ще українців мають загинути, щоб це все припинилося? Щоб Росія зупинилася, щоб санкції були більш потужними, щоб наші партнери нам надавали швидше своєчасну допомогу, бо вони розуміють, вони самі розуміють, що ця війна може піти далі до Європи. Але чомусь ми досі очікуємо, і досі українці гинуть. І далі про Одещину теж будемо говорити, де є невтішні новини.
Олег Кіпер, очільник обласної військової адміністрації, повідомляв станом на 23:00, що наразі відомо про 7 постраждалих внаслідок удару по, нагадаю, історичному центру міста Одеси. Удар був завданий пізно ввечері. Всі у стані постраждалі середнього ступеня важкості. Постраждалим надається вся необхідна допомога. На місці продовжують працювати екстрені служби. Нагадаю, що ця інформація оприлюднювалася Олегом Кіпером станом на 23:00. Зараз перегляну, яку інформацію оновлено, можливо, він надав. Немає. На 23:45 це було останнє повідомлення. Трапилось це все о 22:00, зараз вам більш точно скажу. Десь близько 21:00 внаслідок цієї атаки по історичному центру Олег Кіпер оприлюднював світлини того, де це все відбулося. Ну і, зокрема, надавав коментарі нашим колегам із «Єдиних новин», де дописував Розповідав точніше, що внаслідок вибухів у приміщеннях низка історичних пам'яток порушено, зокрема літературного, історико-краєзнавчого, археологічного музеїв та музею західного та східного мистецтва, а також у філармонії наявні вибиті шибки та пошкодження фасадів. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні служби, дописував Олег Кіпер. Попередньо писав, що це балістика. Абсолютно свідомий удар російських. Ось таку от інформацію зазначав Кіпер, і ми розуміємо, що вона буде оновлюватися, і ми вам про це будемо обов'язково повідомляти. Лідер нашої держави Володимир Зеленський ввечері відреагував на те, що зробило вороже військо по історичному центру у місті Одеса. Дописав він наступне. Зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів. Попередньо балістика. Удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Цивільна забудова. Знову ж таки. Знову і знову. ППО – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Що ще сказав лідер нашої держави у своєму вечірньому зведенні? Його реакція на останні ракетні удари по Україні. Далі слухаємо.
Дорогі українці, українки, зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів. Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову ППО – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Провів сьогодні ставку, багато доповідей про постачання у війська, це наша зброя, це всі закупівлі, контракти. Все це є, забезпечення є, треба більше, більше темпу в постачанні, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї. Всі необхідні доручення є, наша промисловість має потенціал, країни, зокрема в Європі, готові працювати з Україною для інвестицій в наше збройне виробництво. І наші дипломати мають чіткі завдання. Нам потрібно, щоб кошти від партнерів на українську оборонку, щоб вони зростали. І, зокрема, це має бути KPI, ключові показники ефективності української дипломатії. Була сьогодні доповідь військових, фронт, ситуація з бригадами, комплектування. Ми готуємо нові формати підтримки бригад та комплектування підрозділів. Я поставив завдання вже наступного тижня представити деталі суспільству. Сьогодні мав честь також відзначити наших воїнів державними нагородами, саме бойових хлопців, зірки Героїв України та хрести бойових заслуг.
30 наших воїнів. Я дякую, дякую всім, дякую кожному. Сьогодні провів нараду з міжнародниками, з нашою командою уряду, офісу. Ми готуємо важливі перемовини з європейцями, звичайно, з командою Сполучених Штатів Америки. Нам всім потрібні зустрічі, нам всім потрібен спільний погляд, нам всім потрібні сильні рішення заради надійного миру. Дуже потрібно. Дякую всім, хто допомагає нам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми продовжуємо говорити про те, що відбувається на території нашої держави, і далі говоримо про Одещину, де також росіяни напередодні ввечері близько 11-ї години вгатили «Іскандером» по історичному центру міста. Росіяни вгатили «Іскандером». І що ж відомо про ці ракети, будемо далі обговорювати. Останні атаки «Іскандерами» по Україні, коли вони відбувалися, також з'ясовуємо ввечері 31 січня, тобто напередодні, росіяни могли атакувати Одесу з допомогою трьох балістичних ракет «Іскандер-М», що призвело до руйнувань та щонайменше 7 поранених. Вранці 18 січня росіяни вгатили по саме Запоріжжю та по Києву чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М». Дві ворожі повітряні цілі вдалося збити. Вранці 13 грудня росіяни завдали масованого удару по Україні, застосували 93 ракети, серед яких були балістичні ракети «Іскандер». В ніч на 13 листопада російські війська завдали удару по Україні, використавши 96 ракет різних типів та ударні безпілотники. Зокрема, росіяни застосували дві балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23, район пусків, Воронезька область Росії. Обидві ворожі ракети збили сили протиповітряної оборони. 20 серпня в КМВА повідомили, що росіяни атакували столицю, ймовірно, крилатими ракетами на кшталт «Іскандер-К». Їх збили на підступах до міста. Згодом в повітряних силах повідомили, що загалом цієї ночі ворог атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 із Воронезької області Російської Федерації. Також була використана крилата ракета «Іскандер-К» із Брянської області. Збити вдалося лише останню, постраждалих немає. Зранку 18 серпня росіяни вдарили «Іскандером М» по Києву. Сили протиповітряної оборони збивали також ворожі цілі. Ну і в цілому ще дуже-дуже багато атак було балістичними ракетами по Україні. І одна із найперших саме минулого року, це 13 липня 24 року, російські окупанти вдарили по залізничному вокзалу у селищі Буди Харківського району. І до цього, 17 квітня, окупанти з Курської області також запустили три ракети «Іскандер», вдарили по густонаселеному району Чернігова, що спричинило значну кількість жертв та постраждалих. Застосування оперативно-тактичних ракет Ракетних комплексів «Іскандер» дозволяє одночасно вдарити ракету «Іскандер-К» та «Іскандер-М». Принципова різниця між «Іскандер-К» та «Іскандер-М» полягає в наступному. «Іскандер-К» – це крилата ракета, а «Іскандер-М» – це вже балістика, балістична ракета. Щоб простіше було зрозуміти відмінність ракет, варто навести пояснення, яке наводив до цього речник ПС Збройних сил України, колишній так речник Юрій Ігнат. І за його словами, «Іскандер-К» – це аналог російської ракети «Калібр», але наземного базування, а «Іскандер-М» – це балістична ракета, яка підіймається майже в стратосферу, звідки повертається вже на високій швидкості. Що об'єднує ці ракети? Ігнат сказав, що їхня бойова частина близько 500 кілограмів, як в «Кинджала», але дальність ураження 500-600 кілометрів. В разі влучання ці ракети завдають шкоди в радіусі 60 метрів. «Іскандери» – це ракети наземного базування, наприклад, Х-101, Х-555 та «Кинджал» – це ракети повітряного базування, які Росія запускає з літаків. Той же «Калібр» – ракета морського базування, з якої росіяни атакують з кораблів у Чорному морі. І обидві ракети «Іскандер-К» та «Іскандер-М» несуть велику бойову частину. Оцінювати їхню загрозу можна, зважаючи на те, яку ракету складніше збити. «Іскандер-К» – це не гіперзвукова, тобто має швидкість меншу за швидкість звуку. А ось «Іскандер-К» росіяни використовували під час атаки на Миколаїв ще в 23-му році по Миколаєву, 27 квітня це відбулося. А ось «Іскандер-М» має підвищені характеристики щодо швидкості порівняно із попередньою своєю версією «Іскандер-К», і це є гіперзвуковою ракетою. Україна ж здатна збивати «Іскандер-М» тільки завдяки «Патріотам», а також може це зробити, отримавши FSF SAMP/T. Варто зазначити, що для того, щоб ЗРК «Патріот» збивав «Іскандер-М», ракета має війти в зону дії ЗРК. І розуміємо, що збивати гіперзвукові ракети для України зараз є складною задачею, тому ми просимо у партнерів все більше систем протиповітряної оборони для того, щоб ми могли захистити нашу цивільну інфраструктуру.